Привіт! Сьогодні в нас йога на баланс, але ми зробимо ще декілька скруток. Сідаємо в зручне положення сидячи. Дихаємо спокійно. Права рука на килим, вдих, піднімаємо ліву руку наверх, розкриваємо ліву сторону. Повертаємося в центр, міняємо сторону, ліва рука на килим, права рука наверх і тягнемося. Повертаємося назад, руки назад на пальчики, робимо вдих і піднімаємо таз наверх, розкриваємо грудну клітину. Молодці, повертаємося в центр і виходимо в позицію цуценя, стаємо на коліна, руки перед собою, дев'яносто градусів коліна стегна, опускаємо грудну клітину вниз. Можна просто опускати трошки вниз, можна покласти ще лікті вниз, якщо у вас хороша розтяжка. І ще більше опускаємо грудну клітину вниз, можна голову покласти і долоні звести разом. Молодці. Звідси потихеньку піднімаємося наверх у позицію стола. Робимо вдих, піднімаємо праву руку наверх і видих, робимо скрутку. Права рука йде під ліву, праве вухо на килим. Ліва рука залишається на місці, чи можете поставити ліву руку перед собою на пальчики, чи за себе трошки розкрити ще леве плечо, ліве плечко. Можна закрити очі. Молодці, повертаємося назад, піднімаємо праву руку знов наверх, вдих і видих. Міняємо сторону. Вдих, ліва рука наверх. І видих. Ліва рука під праву і ліве вухо на килим. Права рука перед собою чи за себе, за спину. Молодці, повертаємося назад. Вдих, ліва рука наверх і видих, ставимо ліву руку до правої. Потихеньку виходимо у собаку мордою вниз, згинаємо одне коліно, інше. Дивимося на великі пальчики ніг і робимо п'ять спокійних вдихів і видихів. Відштовхуємося руками від килиму. І ще три.
Два. І один. Тепер переносимо вагу на руки, круглою спинкою виходимо в планку. Тянемось, тянемось вперед. Виходимо в планку, робимо вдих і згинаємо коліна, відштовхуємося ніби тазом назад. Повертаємося у собаку мордою вниз. Ще два рази таким чином спинкою круглою виходимо вперед в планку, дивимося вперед, розкриваємо трошки грудну клітину і коліна назад, таз назад. Повертаємося у собаку мордою вниз. Останній раз круглою спинкою виходимо вперед, планка і згинаємо коліна. Повертаємося назад у собаку мордою вниз. Вдих, піднімаємо праву ногу наверх, видих, ставимо праву ногу перед собою і робимо позицію високого випаду. Руки наверх і сідаємо ще глибше в позицію. Тянемось, дивимося перед собою, руки разом до грудної клітини і переносимо вагу на праву ногу. Піднімаємо ліву ногу наверх, права нога у нас зігнута. Тепер робимо вдих і випрямляємо праву ногу. Залишаємося тут на декілька вдихів і видихів. Дивимося перед собою, стараємося тримати спину прямою. І повертаємося назад в високий випад, робимо вдих і виходимо в позицію воїн два, сідаємо глибше в позицію, розкриваємо грудну клітину. Звідси руки на килим, робимо віньяса, чи якщо хочете, можете пропустити. Я роблю віньяса як віджимання, можна коліно покласти на килим, потім таз назад, лікті на килим, собака мордою вверх. І повертаємося у собаку мордою вниз. Можете робити з чатурангою, як ви привикли, це, в принципі, немає різниці. Вдих, ліва нога наверх, видих, ставимо ліву ногу перед собою. Позиція високого випаду, руки наверх. Дихаємо спокійно. Вдих. Видих, руки разом. Можна дивитись на якусь точку перед собою. Переносимо вагу на ліву ногу, згинаємо ліве колінко, робимо вдих. І видих, випрямляємо ліву ногу. Повертаємося назад, руки наверх. Високий випад, вдих. І видих, воїн два. Розкриваємося, сідаємо ще глибше в позицію. І руки на килим, віньяса, чи пропускаєте.
Собака мордою вверх, плечики назад і повертаємося у собаку мордою вниз. Піднімаємо знов праву ногу наверх, будемо додавати трошки права нога перед собою. Високий випад, вдих. Тепер руки разом знов і переходимо відразу в позицію воїн три. Випрямляємо праву ногу і тепер руки по сторонах, як літачок. І звідси починаємо прокручуватись. Права рука йде вниз, можна праву руку поставити на блок в позицію Ардха Чандрасана. І тепер повертаємося назад воїн три. І ще раз декілька разів, ще три. Повертаємося назад. Два. У нас, крім того, що на баланс йде, ми ще прокручуємо стегна. Маєте відчути це. І останній раз. І залишаємося в Ардха Чандрасана. Можна тут ліва рука наверх, якщо важко, ліва рука на стегна. Тут головне розкрити ще грудну клітину. Дихаємо спокійно, ми тут на п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Повертаємося у собаку морди вниз, чи робимо віньясу разом зі мною. Віджимання, лікті на килим, виходимо в собаку мордою вверх. І повертаємося у собаку мордою вниз. Ліва сторона вдих, ліва нога наверх. Видих, там ліву ногу перед собою. Позиція високого випаду. Вдих. Видих, руки разом, долоні разом. Переносимо вагу на ліву ногу. Випрямляємо ліве колінко, залишаємося в позиції воїн три. Тепер літачок. І починаємо розкручуватись. Ліва рука йде вниз, можна підставити блок. І повертаємося в центр. Розкручуємо прям стегна в праву сторону. І повертаємося в центр. І ще. Якщо падаєте, нічого страшного. Це не так легко робити. І останній раз і залишаємося в позиції Ардха Чандрасана. Можна праву руку на стегна покласти. Розкриваємо грудну клітину в праву сторону. Пардон, важко розмовляти і дивитися. Молодці. І повертаємося у собаку мордою вниз, чи робимо віньясу. Собака мордою вверх. І повертаємося у собаку мордою вниз. Залишаємося тут на п'ять глибоких вдихів і видихів. Слідкуємо за своїм диханням. Можна закрити очі, трохи похитати головою. Все розслабити.
Тепер десять маленьких кроків до початку килима, приносимо вагу на руки і робимо кроки десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Трохи припіднялись наверх, Ардха Уттанасана, вдих, видих, падаємо вниз. Можна руки просто покласти вниз, можна взяти за протилежні лікті, похитатися, зігнути, зігнути одне колінко, інше. І теж головою говоримо так, ні, розслабляємо повністю шию. Потихеньку піднімаємося наверх у тадасану. Трохи може кружляти голова, тому що ми різко так встали. Робимо вдих, руки наверх. І видих, руки разом. Ще вдих, руки наверх. І видих, падаємо вниз. Трохи припіднімаємося, Ардха Уттанасана. Видих, падаємо знов вниз. Можна взятися двома пальцями за великі пальчики ніг, трохи розкритися і опуститися вниз. Можна покласти долоні під ступні і ще більше потягнутися вниз. Стараємося приклеїтись животом до стегон. І розслабляємо повністю шию, тягнемо повністю всю спину вниз. Тепер трохи припіднімаємося, ставимо блок перед собою, чи можна пальчики, якщо у вас вистачає розтяжки, робимо скрутку. Ми згинаємо праве колінко і тягнемося в ліву сторону, ліва рука наверх. Тепер міняємо положення. Згинаємо ліве коліно, права рука наверх. І ще раз вдих, ліва рука наверх. І видих, знов права рука наверх. Молодці. Опускаємо руки вниз і круглою спинку піднімаємося наверх. Знов руки наверх, вдих. Видих, руки до себе. Робимо уткатасана стільчик. Ноги можна разом, це такий більш класичний варіант. Можна ноги по сторонах на ширині плечей. Робимо вдих, руки наверх, тазом тянемося назад, ніби сідаєте на стільчик і п'яточками тянемося назад. Можна руки наверху, можна руки разом. Ми тут на чотири, три, два, один. І піднялись наверх. Тепер трошки зробимо стільчик на баланс. Те ж саме, тільки ставимо тепер ліву ногу, щиколотку зверху на праве стегно. І сідаємо знов на такий стільчик. Така четвірочка виходить з ніг, руки можна разом, можна руки наверх. Якщо хочете більше йти на розтяжку ніг, можна почати падати вниз, підставити собі блоки і ще трохи потягнутися назад. Вас ви чуєте, як у вас тут тягнеться ліва частина лівого стегна.
Тепер потихеньку піднімаємося наверх. Тут дивіться, можна просто підняти ліву ногу наверх. Працюємо на баланс, знову ж таки, правою рукою беремося за ліву ногу і скручуємося в ліву сторону. Якщо вже довго займаєтесь, хочете більше, беремося двома пальчиками за великий пальчик лівої ноги і випрямляємо ногу. Якщо хочете більше, дивимося назад. Стараємося заземлитись ногами і витягнутися наверх. Якщо ви тут, нічого страшного, ви робите те ж саме. Заземляєтесь ногами, відштовхуєтесь і розкручуєтесь. А ми ще тут на п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Відпустили, трохи потрясли. Робимо те ж саме на іншу сторону. Заземляємося лівою ногою, права щиколотка зверху на ліве стегно. І опускаємося вниз спочатку просто в стільчик. Руки можна наверх, можна разом, можна руки вниз, тянемось тазом назад. Опускаємо голову вниз. Потихеньку піднімаємося наверх. І знову ж таки, можна залишатись тут, ліва рука на праве колінко, розкручуємося. Можна важчий варіант, двома пальчиками беремося за правий великий пальчик правої ноги і розкриваємося, витягуємося і розкручуємо грудну клітину. Можна дивитись вперед, можна дивитись на праву руку, це складніше. Ми ще тут на п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Все відпустили, потрясли. І зробимо такий динамічний стільчик. Він не є в класичній йогі, але він є в цій йозі, яку я вчила. Awakening Yoga називається. Ми робимо такий більш плавний варіант. Тобто не просто сидимо, а ми падаємо потихеньку вниз з круглою спиною. І тут ви можете робити, що в принципі хочете. Можете покрутитись в одну сторону, в іншу. Потихеньку піднімаємося наверх. І от таким чином можете трошки погратися. Якщо ви вдома, в принципі, вас ніхто не бачить, то welcome. Просто класно. Можете закрити очі, відчути, де у вас є якісь зажими. І ми ще зробимо декілька вдихів і видихів в такому положенні.
І потім падаємо вниз в утанасану, скрещуємо ноги і опускаємося вниз. Ми зробимо зараз ще гомукасану. Пропоную її робити з позиції стола. Стаємо в позиції стола. Ставимо праве коліно на ліве, п'яточки по сторонах. Можемо зробити кішку корову, трохи розкрити грудну клітину, розкриваємо грудну клітину, дивимося вперед, округляємо спинку, трохи похитались і потихеньку, потихеньку падаємо назад. Тут, якщо важко сидіти, десь завалюєтесь, можна покласти якісь, якусь ковдру собі, наприклад. П'яточки по сторонах, це може бути не ідеально. Спочатку трохи посидимо, подихаємо сидячи, без рук. Можна закрити очі, розслабляємо плечі, нічого не зажимаємо. Можна трохи порухати шию, якщо є якісь зажими. Відкриваємо очі. Якщо хочете, можете залишатись тут, в такому положенні, можна трохи піти в бокові розтяж... в бокову розтяжку. Можна зробити класичний варіант. У нас права нога зверху, значить ми піднімаємо ліву руку наверх, згинаємо лікоть. Трохи можна ще довше штовхати лікоть вниз руку. Тепер згинаємо пальчик, прокручуємо, права рука, пальчик великий вниз і стараємося з'єднати руки. Це достатньо важко, можна просто триматись за маєчку, що у вас там є, футболка. Просто, в принципі, тут важливо те, що у вас праве плечко прокручується вниз, а ліве наверх. І тримайте, старайтесь тримати прямою спинку. Закриваємо очі. Молодці, все відпустили, потрясли руками. І міняємо ноги. Можна просто поміняти ноги таким чином. Ліва нога зверху на праву. Можна піти, знову ж таки, від позиції стола. Ліве коліно зверху на право, п'яточки по сторонах і падаємо назад. Спочатку заземлились, руки на коліна, закриваємо очі.
Тепер відкриваємо очі. Працюєте на розтяжку бокових частин тіла, чи, якщо хочете, ще доробляємо гомукасану руками. Піднімаємо праву руку наверх, згинаємо лікоть, трошки дотягуємо вниз руку, ліва рука в сторону, великий пальчик вниз. Трохи підтягуємо, підтягуємо, підтягуємо. І стараємося з'єднати руки. В ідеалі, якщо у вас є ремішок для йоги, чи просто звичайний якийсь ремішок, можете просто взяти ремішок, за нього триматися. Стараємось при цьому дихати. Коли щось важке, то перестаємо часто дихати. Заспокоїмося, можна закрити очі. Молодці, все відпустили, потрясли руками і тепер потихеньку падаємо вниз. Округляємо спину, коліна до себе, як м'ячик, покрутили в одну сторону, в іншу. І робимо позицію щасливої дитини. Беремося за п'яточки чи за зовнішню частину ніг і покачуємося. Можна випрямити одну ногу, іншу, якщо дозволяє розтяжка. Закриваємо очі. І потихеньку відпускаємо ноги, лягаємо у шавасану, долоні дивляться наверх, плечики розслаблені, очі закриті. Робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Повністю розслабляємося, ще раз вдих через ніс і видих через рот. Потихеньку починаємо рухати пальчиками рук, ніг. Перекатуємося вправо чи в ліву сторону, позицію ембріона, згинаємо коліна, можна руки підкласти собі як подушку. І потихеньку піднімаємося наверх і відкриваємо очі. Вдих руки наверх, розкриваємо грудну клітину і видих руки до себе. Дякую, що ви були сьогодні зі мною, і побачимося дуже скоро. Намасте, до зустрічі!